Байден заявив: не турбуйтеся, ми звільнимо Іран, вони скоро самі себе звільнять. Що він має на увазі? В Ірані проживає вісімдесят три мільйона людей, і це переважно молодь, молоде покоління, яке взагалі не розуміє старого їхнього пердуна-диктатора з його укладами, догмами і стереотипами. І вони хочуть жити в вільній, розвиваючійся країні, яка могла би співпрацювати з усім світом, а не бути закритою, як Північна Корея або Росія. І тому вони виходять на масові протести, там просто йдуть безпорядки на вулицях, просто б'ють поліцейських, знищують поліцейські машини, і все йде до того, що цього диктатора його знімуть або насильно, або він сам втече з Ірану. І Байден про це й говорить, що це буде відбуватися звільнення Ірану, і вони самі себе звільнять. І я надію, що це буде відбуватися якнаймога швидше, тому що, як ви знаєте, Іран передає і шахіди безпілотники, і також починає передавати балістичні ракети Росії. Тому для нас дуже важливо, щоб весь світ зараз почав займатися цими диктаторами. І Іран, і Північна Корея, і Росія, і Сирія, щоб можна було звільнити ці народи від диктатури, тому що вони напряму мішають і нам також, передаючи зброю росіянам. Тому будемо чекати, що найближчим часом в Ірані щось буде відбуватися таке, що Іран більше не зможе постачати зброю Росії.